Від бліцкригу до затяжної війни і мобілізації. Як Путін змінював цілі та риторику під час свого вторгнення в Україну.
Мы с ума не сошли.
У чому прорахувався кремлівський диктатор?
Привезли в Білорусь Януковича і думали, що повалять український уряд, президента.
Чому пропаганда більше не говорить про денацифікацію?
70% населения не могут выговорить это слово без ошибок.
І навіщо вторгнення в Україну сам Путін почав називати війною з НАТО?
Россиянам нужно объяснять, почему маленькую Украину большая Россия не может захватить уже почти целый год.
24 лютого на світанку українці прокидаються від вибухів російських бомб. За лічені хвилини до цього Путін оголошує про вторгнення в Україну.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Підігрітим пропагандою росіянам неспровокований напад на сусідню країну Путін пояснив захистом міфічних народів Донбасу.
Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Експерти певні, рішення про вторгнення в Україну остаточно Путін ухвалив ще 22 лютого. Того дня він зібрав Радбез, щоб буцімто закріпити визнання незалежності терористичних угруповань ЛДНР, а фактично пов'язати цією війною все своє оточення. Це «Факти тижня». Підписуйтеся в Ютубі, щоб знати більше. Ось ці півтора десятка поплічників бункерного диктатора, з якими той узгодив вторгнення в Україну. Мляво намагався вмовити Путіна на продовження перемовини з Заходом головний розвідник Наришкін.
Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей Евгеньевич.
Поддерживаю предложение.
Так и скажите, так, да или нет.
Так и говорю, да.
Можливо, головний розвідник знав, що в Києві танки російських окупантів з квітами ніхто не зустрічатиме. Адже сам Путін очікував саме на такий сценарій, переконаний політолог Володимир Фесенко.
Вони розраховували на бліцкріг. І не випадково це було названо спеціальна воєнна операція, тому що Путін розраховував на велику і довгу війну. Але він розраховував за відомою російською приказкою «ткні, і воно розвалиться». От він думав, що все буде швидко, оскільки внутрішні протиріччя, а виявилось прямо навпаки. Війна Путіна проти України, вона консолідувала українське суспільство.
Та в перші дні вторгнення Путін відверто не хотів помічати запеклого опору українців.
Я русский военный корабль.
Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на.
І в той час, як ЗСУ розгромно нищили його елітний десант на аеродромах біля Києва, бункерний керманич іще сподівався на свій план – швидке повалення влади в українській столиці.
Привезли в Білорусь Януковича і думали, що повалять український уряд, президента, і все, Україна війде до складу нового союзу. Про це вголос не говорили, Лукашенко проговорився. Лукашенко сказав про розширення союзної держави, щоб там і Україна була. Не вийшла.
Прорахувався Путін і в реакції Заходу. У Кремлі очікували, що Україна капітулює, і на тлі цього європейці та навіть американці триматимуться осторонь. Та вийшло геть інакше.
Путин, по всей видимости, ожидал, что это будет такая же беззубая реакция, как была после Грузии или после Крыма, когда, да, санкции ввели, но эти санкции вводились, во-первых, постепенно, что позволяло российской экономике адаптироваться к ним, во-вторых, они не были критичны. Нынешние санкции, конечно же, гораздо жестче, но главное, скажем так, неожиданность для Путина то, что Запад, увидев, что Украина готова сопротивляться, все-таки принял решение поставлять в Украину современные вооружения.
Геннадій Гудков вважає, що вторгненням Путін запланував ще в 2019-му. Тоді в нього різко почав падати рейтинг, і кремлівський керманич вирішив підняти його війною. Все, аби втримати владу.
Там были многие варианты. И рассматривали Грузию, рассматривали даже страны Балтии, как ни странно, хотя они в НАТО, и рассматривали еще какие-то варианты, но потом приняли решение, что Украина. Почему приняли? Потому что у Путина был личный зуб на Украину, на украинский народ. Он считал, что в 2014 году Витя Янукович и вся эта украинская элита его там кинули, обманули. Он их там снабжал миллиардами, снабжал миллиардами и при одном условии, что они там приведут Украину в новую империю, а они взяли, так сказать, и развернули оглобли в Европу. Надо отомстить, проучить, наказать.
В самій Росії путінська агресія проти України спершу викликала низку не надто масових протестів. Та штрафи і кримінальна відповідальність за дискредитацію російської армії швидко мінімізувала антивоєнні настрої. Абсолютна більшість росіян і далі споживала маячню пропаганди. Зет-ейфорія по аналогії з нацистською Німеччиною набула шаленої популярності. Щоправда, деякі наративи були настільки за межею здорового глузду, що проіснували недовго. З місяць російський телевізор розповідав казки про біолабораторії, де готують бойових гусей і комарів.
Птицы Которых этим заражали, просчитывалась их траектория перелета через Россию.
Дещо довше проіснував термін денацифікація, та врешті від нього теж відмовилися. Росіяни банально не зрозуміли, що це.
70% населения не могут выговорить это слово без ошибок.
По денацификации.
І хоча сам Путін і далі переконував росіян.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком.
На тлі провалу наступу на Київ пропаганда зменшила переможну риторику.
Крупнейшее европейское государство, месяц спецоперация, захватить страну так быстро, разумеется, невозможно.
За невдачі на війні словесні списи невдоволених росіян полетіли в Шойгу. Той навесні навіть зник з публічного простору, нібито зліг з інфарктом. Та ні свого фанерного маршала Шойгу, ні начальника генштабу Герасимова Путін не списав, бо ж це означало б визнати власний провал. Разом з тим Путін активно шукав винних у невдачах своєї армії. За все запитав із бойових генералів. Харків не взяли, звільнив генерал-лейтенанта Киселя. Крейсер «Москва» пішов на дно, арештували адмірала Осипова. Поліцейський спецназ цілими підрозділами відмовлявся воювати, звільнили одразу 5 генералів у регіонах. За те, що не змогли захопити Донбас, відсторонив командувача ВДВ Сердюкова і генерала Дворникова на прізвисько «Сирійський м'ясник». Врешті командувачем війною в Україні поставив свого давнього улюбленця, який відзначився тотальним нищенням цілих міст у Сирії – генерала Суровікіна.
Мы готовы выполнить любую поставленную вами задачу.
Із цим призначенням активізувалися ракетні удари по українських містах. Фірмовий почерк Суровікіна. На полі бою, щоправда, це перемог путінській армії не принесло.
В качестве шага доброй воли вооруженные силы Российской Федерации завершили выполнение поставленных задач на острове Змеиный.
Кроки доброї волі і отрицательне наступлення почастішали. Побоюючись оголошувати мобілізацію, Путін активно задіяв у війні свого кухаря Євгена Пригожина. Той на роль гарматного м'яса почав вербувати в'язнів.
Война тяжелая. На всякие там чеченские и так далее близко не похоже.
У вересні ЗСУ звільнили більшу частину окупованої Харківщини. Україна перехопила ініціативу на полі бою. Образ захисника Донбасу, який так і не вдалося захопити, Путіну довелося змінювати. В Кремлі вирішили, що тепер він стане збирачем земель. І хоча на початку вторгнення сам же переконував.
Появление российских войск под Киевом и у других городов Украины связано не с намерением оккупировать эту страну. У нас нет такой цели.
Наприкінці вересня Путін оголосив про анексію 4 українських областей.
Коли він зіткнувся з приниженням, Коли його вже не сприймали як великого і переможного лідера у вересні на саміті ШОС, тоді він вирішив проявити знов велич, показати, який він великий. А як це показати? Лише політичними рішеннями. В даному випадку йшлося про те, щоб приєднати до Росії окуповані тимчасово і не повністю окуповані регіони.
Анексія українських територій мала б вгамувати невдоволення росіян після оголошення мобілізації, адже воювати навіть ті, хто підтримували путінське вторгнення, виявилися не готовими.
І вони, на превеликий жаль, ставились до цієї війни, до підтримки своєї армії, як, знаєте, до футболу чи хокею. Наших треба підтримати, наші переможуть, а наші не перемагають. А тут почалася мобілізація, могілізація, і оце їх стривожило. Стрибок тривожності. 2/3 росіян стривожені.
І хоча масштабних протестів у Росії не сталося, мобілізація суттєво вплинула на настрої серед населення.
Довольно существенно снизилось смотрение вот этих вот основных ток-шоу ненависти. Там они все вылетели из топ-10 наиболее смотрибельных каналов. И еще недавно там Соловьев был в книге рекордов Гиннесса по объемам смотрения. Ну а сейчас вот уже за пределами первой десятки. Количество людей, которые выступают за продолжение войны, оно менее трети. А вот количество людей, которые выступают за переговоры, уже больше половины.
Давление и эксплуатация.
Перемовин хоче і Путін. Деокупація Херсона ускладнила його становище. Він тисне на українську владу масштабними терористичними атаками на енергетичну інфраструктуру. Та бункерний диктатор під перемовинами, як завжди, переслідує власні цілі.
Он надеется, что сами украинцы уже устали и создает террористическими ударами по объектам критической инфраструктуры ну, такой дефицит базовых потребностей в надежде на то, что украинское общество будет оказывать в связи с этим давление на свою власть, а власть будет более переговороспособна. И, конечно же, для Путина сейчас важная задача, Кремль об этом неоднократно заявлял, выйти на некие переговоры, постараться заморозить ведение огня, оставить за собой де-факто захваченные территории в состоянии статус-кво, то есть как оно есть, и готовить силы для следующего удара, потому что Украина в любом ее виде для Путина, ну, скажем так, является целью, является желанной добычей.
Показово, що ядерна риторика, яку Путін почав кілька місяців тому на тлі явних невдач в Україні, поступово звелася на нівець.
Это я говорю об этом 10, а не 8.
І хоча нині від експертів на Заході ще лунають заяви про певні ризики через плани Києва щодо деокупації Криму, Володимир Фесенко певен, ядерка для Путіна – табу.
Схоже, що і публічно, і особливо не публічно, неофіційно в бік Путіна були висунуті жорсткі попередження, що може бути внаслідок використання тактичної ядерної зброї. Більше того, попередження став висувати вже не тільки Захід, навіть председатель Сі Цзіньпін, близький друг Путіна і нібито політичний партнер, заявив, що використання ядерної зброї є неприпустимим.
І, схоже, кремлівський керманич такі посили добре зрозумів. Про це свідчать його останні заяви.
Мы с ума не сошли, мы отдаем себе отчет в том, что такое ядерное оружие. Эти средства у нас есть, и они в более продвинутом и более современном виде находятся, чем у какой-либо другой ядерной страны. Это очевидно. На сегодняшний день это очевидный факт. Но мы не собираемся размахивать этим оружием, как бритвой, бегая по всему миру.
Коли завершиться війна в Україні, нині прогнозувати не береться ніхто. Щоправда, ніхто вже і не сумнівається, як саме вона завершиться – важкою і жертовною, але перемогою України. Для самої Росії все частіше лунає один сценарій.
Російський досвід свідчить, рано чи пізно Росія може вибухнути, і це може стати те, що російський класик назвав «бессмысленный и беспощадный русский бунт». І от в чому небезпека? Оці приватні армії Пригожина, Кадирова, зараз вони воюють проти України, а коли почнеться боротьба за владу в Росії, вони повернуться в Росію. І оці зеки, а також розчаровані, роздратовані російські солдати, агресивні, які зараз в Україні повернуться в Росію, і от вся ця агресія, вона викинеться на саму Росію. Вірус агресії, вірус війни повернеться до самої Росії. Оце і буде покарання за цю війну.
Поки що цивілізований світ такий сценарій, як і розпад Росії, дещо лякає. Все через той самий ядерний потенціал, мовляв, невідомо в кого опиниться червона кнопка. Та чи не може цей потенціал виявитися міфом, як і решта, які вже зруйнувала ця путінська війна, про другу армію світу та небачену міць Росії? Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимось на «Фактах тижня».